З'явився натурально Славко, почав все піддавати нищівній критиці, нападати на основи. Ледь мені вдалося збити його на 17 століття. І тому він зараз буде, значить, нам розповідати про індустрію краси 17 століття. Каже, що останнє місце, де може заховатися гетеросексуал, це салон жіночої краси. Ну, зараз оце от хай говорить, що може бути зрештою актуальніше, ніж 17 століття.
Ні, ну насправді так, я скажу, що дійсно, жіночий салон краси, які б там підозрілі коктейлі не подавали, це останній сховок для нас, гетеросексуалів. Я сподівався, що цю передачу ми зробимо в салоні Оксани Вояж, але скажу, що наш брат Женя нас підвів, трохи десь подався до Індії, чи куди там, чи в Грузію, і все-таки не зводив нас. Ми ж не за свої збиралися тут, в салон краси.
Ну да, коли всі грузини їдуть сюди, Женя чомусь поїхав туди.
Да, да, в Грузію, да, це якось дивно. Ну, власне, тут почати треба з серйозних речей, з того, що українці завжди їздили, українки до Італії, але раніше чомусь це називалося рабством. А як це зараз називається?
Зараз навпаки це називається втеча від рабства.
Втеча від рабства, ні, на повному серйозі. Але звідти завжди ж одне й те саме. Потрібна була помоц домова, як ми казали, нашою співучою ненчиною материною польською, помоц домова, то ще називало. Так, слухайте, але ж дивіться, раніше треба якісь зусилля прикласти, щоб відправити українку до Італії. Ще в 15 столітті потрібні були кипчаки, венеціанці, контракти підпильні, де писали про голови і не писали про рабство. Це от контракти за працю двозначні, які оформлялися венеціанських нотарів, в Тані. Уявляєте, яка індустрія була. Зараз вони просто сідають в мікроавтобус і їдуть. Може, це і є єдина Європа?
Ну да, да.
Ну, дивіться, вони ж самі себе окараулюють, самі їдуть. Дивіться, не потрібні вже кипчаки, на їх окараулювати не нужно. Це якийсь ідеал сталінського суспільства. Людина сама виїжджає на рабську працю.
Ну, я вам скажу, що це почалося ж не зараз, це почалося в 42-му році.
Да. Да.
Фермдайарбайтери вони називалися. І теж же люди їхали самостійно, ставали в чергу.
Да. Да, слухайте, наскільки Шпеєр був проти оцього завезення 2 мільйонів, каже, що
Ну, до речі, між іншим, а потім вимагали компенсації.
компенсації.
Я думаю, що, між іншим, на чому буде підніматися Україна?
На компенсаціях з італійців.
Да, на компенсаціях з італійців, португальців і всіх тих людей.
І вони ж заплатять. Головне, що вони заплатять.
Ну, будемо сподіватися, що вони виявляться такими самими, як німці, і заплатять.
І дивіться, ми ж їх не звинувачуємо. А чому ми не звинувачуємо італійців в тому, що вони вивозили рабів з України і торгували нашим українським м'ясом в 15 столітті, на що є контракти? Якийсь пильний бельгійський вчений підняв ці контракти, повно цих контрактів. Це можна довести і можна вимагати компенсації від Італії зараз, від Венеції принаймні. Якщо ці сепаратисти нарешті розпадуться, ви ж не забувайте, що венеціанські сепаратисти ватники.
Да.
Вони підтримують Росію.
Ну, по-перше, вони ватники, а по-друге, можна не чекати, поки вони розпадуться.
Уже вимагати.
Да, уже, да, наперед.
Якщо Італія абсорбувала Венецію, то хай за неї відповідає.
І відповідає. Розумієте, це от було ідеальне суспільство. На початку 15 століття тут от в степах України, як казав Корнійчук, постало ідеальне суспільство. Тут шарилися лицарі, це Деланой, да, правильно? Жильбер Деланой. Генрі V кнував хрестовий похід, він висилав шпигунів через Литву. В Литві за столом великого князя сиділи в п'ятницю татарські князя, для чого їм подавали не лише рибу, але й м'ясо. До стілу це Жильбер Делануа звернув увагу. Що от якщо татарський князь у вас в гостях в п'ятницю, то от ви маєте подавати не лише рибу, але й м'ясо з поваги до нього. І цей звичай, і він, ну да, він не взяв Вітольда гроші, бо той воював проти нашої віри з гуситами якраз на Чехії, проти нашого Люксембурчика. Для бургунців він же був свій, але подарунки брав, ви розумієте, брав подарунки від дружини. І от ми можемо почати здалеку, порівняти світ лицаря, цього Жильбера де Лануа, правильно, і Йосафата Барбара купця в Тані Венеціанського, то світ лицаря нам геть уже не зрозумілий. Він, як світ Дон Кіхота, його що важить? Честь, щоб його представили дружині володаря, скільки він з'їв, чи були танці у вірменській общині у Львові, коли його приймали. Чи зробили вірмени йому танці, значить, чи він танцював з вірменами, вірменками, власне. Які були подарунки, яка барва була, він, на жаль, не пише. От йому давали охоронні ковпаки, яка барва була охоронна у Вітовта, яка барва охоронна була у татар. Ясно, що дружина Вітовта дала йому золоту цю медаль охоронну, і це все важило для нього, розумієте, ці, ну, кольори. Лицарська ця служба дамі, кольори, рицарський світ нам геть не зрозумілий і не цікавий. Там геть за повійни йдеться. Але коли ми почитаємо Йосафата Барбара, то це вже наше життя, розумієте? Китайці на паперові гроші торгують в цьому Вазові уже з венеціанцем. Уже ходять китайські гроші, вже китайський бізнес, китайські товари. Половці, чорні археологи розкапують могилу. Ви ж знаєте цю історію за братство Святої Катерини? От, що перед братством Святого Єргена в цьому Вазові було братство Святої Катерини. Каже, приїхав один з Каїра, Гульбіттін його звали, і йому одна жінка в Каїрі сказала, натурально теж рабиня, сказала, що там чи в 60, здається, милях вверх по Танаїсу, по Дону, в кургані авари закопали великий скарб. Він його копав, не знайшов, каже, ми сіли на День Святої Барбари, восьмеро було нас купців, і ми заклали б товариство, значить, для розкопок цього кургана. Але дев'ятою була Свята Барбара, бо я вважаю її членом нашого братства, їй теж належить доля, поза як в День Святої Барбари ми закладали це товариство, то їй теж щось належить. Вони наняли землекопів і копали вони з осені до весни той курган. Знайшли, що ви думаєте? Ви ж знаєте, Дмитро, горшок з попілом, шару спаленого цього, от, вугілля на дереві і якийсь це є казанок з срібною ручкою. От хто це, на вашу думку, були в цьому кургані? По цьому поховальному інвентарю?
Ну, казанок з срібною ручкою навіть не можу собі уявити, хто б це міг бути.
Може, його подкопали потім?
Це якесь середньовіччя вже може бути.
Да. А оцей шар попелу.
Це в принципі, якісь кочівники могли бути.
Підкопатись.
Від хазарів до, скажімо, до половців це щось могло бути.
Да. Ну, не даром же вони на аварію. А оцей от горщик з попелом і оце варства попелу, це що, рештки по чому?
А кістяк був чи ні?
Ну, він не згадує, мабуть, що кості були. Вони ж, знаєте, чих чорних археологів, вони і зараз не згадують, як кістяки були.
Угу. Ну, казанок так само, тобто горщик з рештками їжі, зітлілою, міг бути і коли завгодно.
Да.
Ну, це складне питання, скажімо.
Ну, от бачите, от в чому треба пояснити, шкода, все-таки наш брат Женя багато робить, але ж його партнери чорні, народні археологи все-таки на такі дрібниці, як і в 15 столітті, не зважають. Їм все скарби маряться. Але він цікаву річ, каже цей Барбара, що хрести стояли на курганах, що були підставки, ми це не що хрести часто, що це були підставки на хрести на курганах.
Угу.
Так от, повертаємось, і вже тоді, власне, чим займався цей Барбаро? Який...
Просто не треба забувати, що курган же до себе притягував весь час існування, тобто туди підзахоронювали, і от більшість курганів великих – це доба середньої бронзи, це ямна культура.
Уже, да. Всі. Да.
Потім туди підзахоронювали катакомбники, підзахоронювали кімерійці, скіфи, кочівники, всі хто завгодно, аж до 17-18 століття.
Ну да, ногайці, да. Аланів, оце згадує Аланів наш приятель Барбара Йосафат.
Угу.
І татари, які мешкали, знали, що алани там ховали в курганах, під це підховували. Це цікава річ. Але з чим насправді займався Йосафат Барбара? Торгував жіночим тілом. Він же вивозив рабинь, власне, домашнє господарство з 11 до 16 років. Найбільшу вартість мали до 11-16-літні рабині, ну, помоц домова, власне, для домашнього господарства Італії. І їх багато вивозили, десь на 30-й рік їх видавали заміж з приданим сорочками, з тими простирадлами випінювали. Казали, якщо добре себе будеш поводити, то видамо заміж, а якщо погано, то натурально продамо далі десь тебе. І ніхто ж це, власне, ну, венеціанці трохи соромилися рабство, вони це оформляли, ці фальшиві ці контракти, там писалося просто голови, не писалося для чого. Вже тоді, мабуть, це було прихований бізнес при всьому його інтенсивності. Але це був великий бізнес, і не забувайте, що, власне, венеціанці позбавили нас нашого щасливого майбутнього в 15 столітті. На 1420-1430 роки виглядало, що Україна як транзитна держава, що ця модель Кучми приведе нас до ідеального суспільства. Тут от Вітольд, у нього ручні хани, тут от китайці з паперовими грошима, і все це ось-ось попливе в Європу. Але ж візантійці переклали транзит свій на південь, на Сирію, на Ліван, і, власне, через, ну, певно, через Кандію, через Кіпр, Кріт, повели південним шляхом оцей от шовковий шлях на південь. Власне, це ж венеціанці нам цю свиню підклали через генуезців, я так розумію, османів. І отут уже почалися непереливки. Поза як все-таки половецькі раби і рабині скінчилися, ну ясно, для чого були раби, тому що Війська мамлюцькі, рабині для домашнього господарства Італії, потім ще чума підкосила. І тут почалися непереливки, коли прийшли торгувати козацькими рабами. Це було не так просто. І, власне, цей бізнес, ну, займалися татари. Хто вирішив систематичні походи? Ну, Евлія Челебі дуже цікавий письменник, його треба повністю перекласти. На жаль, от наші і мусульманські брати, і українські брати якось не дуже хочуть повністю перекладати Челебі. Більш-менш нормально зараз перекладали Челебі, це кримці з нагоди сепаратизму. Я скажу, ніщо так не рухає культуру місцеву, як сепаратизм. От варто в Броварах буде з'явитися сепаратистам, як ми зразу згадаємо, що і Кармелюк же ж проходив через Броварі не раз, навіть сидів у Ніжинській в'язниці.
Не знаю, наш досвід говорить про протилежне. Наприклад, ті самі гагаузи не рухають гагаузьку культуру, не хочуть.
Не хочуть?
Навпаки, вони там виступають не за освіту гагаузькою мовою, а за освіту російською в Гагаузії.
Ну, гагаузи, що ви хочете?
Тобто гагаузи виступають проти освіти гагаузькою мовою в Гагаузії.
Ви знаєте, вони і в Румунії виступали проти гагаузів, вони завжди були за Росію. Це якийсь дивний народ.
Ну, от ви думаєте, що в Броварах мало таких от гагаузів?
Більшість.
Більшість гагаузів.
Два останніх свята, вони такі були промосковські. Перше, попереднє було хоч проісламське, а ці два свята якесь таке ватненьке, якісь такі російські пісеньки. Ну, але принаймні кримську ж культуру рухав кримський сепаратизм, Челебі переклали завдяки йому, ми знаємо, за дівок. Він же слово дівки писав арабськими літерами, аж українською дівки, марійки. Завдяки ж перекладам кримським ми знаємо, що в понятті ясир Челебі використовував українські слова. Ну це ж теж все-таки певна культура. Все-таки вони рухають, якби не кримці, ми б цього не, я б цього не знав, я не соромлюсь це визнати. Так от, власне, як все було. Селім II, якщо ви дивилися фільм «Хюррем», то ви пам'ятаєте, Селіма II – це рудий алкоголік, її молодший син. І перша, Челебі вважає, що першу московську загрозу достеріг Селім II падішах, за що має бути помилуваний в аду. І він каже, що добре, що якщо Москови, мабуть, вони вже знали за грецькі проекти. Це дуже цікава річ. Власне, писалося це в 1660-ті з нагоди чигиринських походів. Може, це така історична екстраполяція. Може, вони вигадують уже собі доктрину політичну, все-таки в добу чигиринських походів, зацікавлені останнього османами Україною. Може, вони вигадують доктрину, але це цікаво, вони вигадують із посиланням на Селіма II, на цього рудого п'яницю. Кажуть, що він це спостеріг, що московський народ підніметься, що він сильний, багаточисельний, і якщо йому не пускати кров і постійно не виводити людей з Московщини, то вони можуть піднятися і піти, вийти на Дунай, створити загрозу Криму, Дунаю. Ну, виглядає це, в принципі, як участь Москви в війні Святої Ліги, що це от на 100 років назад була ситуація 17 століття адаптована. Але від, принаймні, це політологія, це початок османської політології, ми бачимо, що вони посилаються на Селіма в цих от походах в торговлі живим товаром. Селім каже, що гіреї були звільнені від Будь-яких інших обов'язків ви мали постійно ходити в походи на Московщину, на Козаччину, на Ліхістан, щоб виводити звідси людей. І отут з'являються кардаш-казаки. Мене завжди цікавили кардаш-казаки. Ну, це Дорошенки, їх приятелі і нащадки Дорошенків. Чому Дорошенка легко було з османами домовитися? Бо вже дід, мабуть, домовлявся. Кардаш-казаки існували. От коли, по-моєму, повернемося до фільму «Кьосем», пам'ятаєте, та два розкішних персонажі.
Більш докладно про це розкажіть. Про кардаш козаків.
Так я ж починаю. Власне, вам для того треба дивитися фільм «Кьосем».
Да.
Там два розкішних персонажі. Мехмед, майбутній Мехмед II Гірей і майбутній Шахін Гірей. Прекрасні кримські татари, колоритні персонажі. І, власне ж, оце Мехмед Гірей, коли став ханом Криму, яке завдання було? Спільний інтерес у казаків і кримських татар.
Так, Славко, перервіться буквально на пів секунди.
Да. Добре, перерву.
Нам доведеться все це говорити дорогою.
Добре, так ми можемо все говорити дорогою. Давайте.
Да. Нам все це доведеться говорити дорогою.
А як же я ці цифри буду згадувати? Ну добре, так от. Ви ж розумієте, що хто більшим є ворогом для наших друзів татар і козаків? Османи.
Угу.
Османи ворог для обидвох. Ви самі це прекрасно розумієте, коли Дмитро об'єднується з мусульманом, він об'єднується проти ще гіршого ворога, проти Москви. І вже не важить, хто той союзник, власне. Чи Кадиров, чи салафіти. Великої різниці нема, повірте мені, в обличчі Путіна всі рівні. Так і Дорошенко об'єднався з Мехмедом III Гереєм, щоб не пустити османів в Крим. Натурально османи в Крим увірвалися, давайте йти. І йому довелося вже в тих степах України кочувати спільно з нашими дорошенківцями і спробувати вибити османів з Криму. Думати, з чого Дорошенко загинув у Криму. Якщо мене буде чути, я буду розказувати, не тому, що він там якийсь ясир визволяв чи ще щось, за якусь віру християнську страждав. Він ставив законного хана на ханство, щоб підняти на кошмі знову законного хана. Ви ж не забувайте, що все-таки падішахи Дешти Кипчак і монгольського народу. Гіреї себе встигли проголосити падішахами. Це був конкурент, як і мамлюки в Єгипті, гіреї були конкурентами, і гіреї ж вважалися спадкоємцями османів. Тому кардаш-казаки взяли цю участь і після загибелі, власне, і Дорошенка, і Мехмеда III гіреї казаки вбили. Це були ситуативні союзи, нетривкі. Татари казаки охоче вбивали один одного при кожній нагоді, коли відчували зраду. Ну, вони були підозрілими людьми, відверто сказати, ні нам чита. Казакам завдяки цьому союзу Хмельницький так швидко й домовився з Іслам Гіреєм. Іслам Гірей, як ви знаєте, правив в 44-54 роках, і він дуже добре домовився з Хмельницьким, тому що була почва. І за ці роки за Хмельниччину кримці вчинили 71 похід. За 7 років Хмельниччини Кримці вчинили 71 похід на Русь, на Лехістан, на Московщину. І вивели звідти 800 тисяч ясиру християнського, значить православного, католицького, греко-католицького, і 200 тисяч ясиру євреїв вивели. Це колосальні цифри.
Угу.
І ціни доходили до того, що єврея козаки віддавали за люльку. І настільки піднялися фінансово кардаш козаки, що почали ходити в соболіх шапках, в червоних жупанах, срібними цими гудзиками. Татари кримські почали ходити в соболіх шапках. Це було дивно османам бачити таку зріст економічної потуги Криму. І вони побачили в цьому небезпеку для Османської імперії. А чому? Через податки, як ви розумієте. За законами Чингісхана, за Ясою, раз на 30 років робився перепис, і кожен податки ж в державі Чингісхана, чому Київ стояв за ординців? Податки платили раз на 30 років. От раз на 30 років ти щось там мав віддати кожну 12-ту голову бидла. Так от, коли описували, значить, раз на 30 років Крим мав описати всіх рабів, які є. І за записами Кадії вважалося, що в Криму є 400 тисяч козацьких рабинь, 400 тисяч їхніх дружин Марійок, десь 300 тисяч, я вже не пам'ятаю, копни. Це молодь обидвох статей, чоловічої та жіночої, десь 300 тисяч ясиру молоді, гулямів, значить, майбутніх. І з того, з тих чотирьох оплатили податок раз на 30 років одну золоту монету, значить, османську, або 5 срібних курушей потім по курсу. Ну, куруш – це аналог гроша празького. Ординці якраз їх почали бити. І вважався, що платили тільки за чоловіків. Потім цей нечестивий хан, якого я прізвище не пам'ятаю, було те 1667 року, Чобан Гірей, здається. Я це такий узурпатор, його ми не любимо, значить. То я його погано знаю. І коли він почав описувати, ага, куди ми йдемо?
Чекайте.
Коли він почав описувати за книгами Кадії, виявилося, що ясиру ж то 600 тисяч чоловічого ясиру ж в Криму 600 тисяч. А далі я змушений буду цитувати. Прошу вибачення, я перегляну. Мені... Давайте тут зараз, вот. Значить, скільки було Марійок? Вот. Значить, 122 тисячі жінок та дівчат, дівок написано, 200 тисяч неповнолітніх гулямів, копни, і знову-таки 100 тисяч 600 дівчат. І такого ж не було ще чути, щоб узурпатор оцей збирав податок за жінок. Всі татари як один піднялися, там була така різанина, вони його сильно налякали.
Чекайте, Славко, перерва.
Ідем, зелений.
Перерва, нас зараз хочуть задавити.
Не задавлять. Так от. І на силу він, правда, витиснив. Там написано, кому ці всі податки йшли, половина від... Хан брав собі з цього податку, власне, від 100 тисяч.
Від 100 тисяч людей по золотій монеті, з чого половину дарував на своє жіноцтво. І саме лише 50 тисяч. Але казав османи, що якщо гіреї візьмуть податок 600 тисяч рабів по золотій монеті, їм уже не буде потрібна Османська імперія, вони вчинять бунт. І дійсно таки за 100 тисяч марійок, куди ми йдемо?
Прямо.
За 100 тисяч марійок довелося заплатити податок. І от ми підходимо, власне, до індустрії краси. Як це все робилося?
Почекайте, вас не чутно.
Ясно, що грошей ніяких у татар не було. Вони володіли рабами, але ж не забувайте, скільки їх було. Мусульманська община Криму – це 100 тисяч людей від силу. Ну, ще десь 20 тисяч вірмен, греків і іудеїв. Османського війська щонайбільше 87 тисяч можна було підняти. Більше 70 тисяч гіреї ніколи з Криму не виводили. І коли вони всі виходили в походи, то вже жінки, власне, охороняли ногайські жінки з сагайдаками, шаблями охороняли цей ясир, бо якщо 600 тисяч рабів працює на виноградниках, в садах, в полях, то старі саме дивилися, а чому вони не повстають? Чому вони не повстають? Бо добре жилося. І отут виявилося, що треба платити податок. Грошей у татар нема, і вони почали продавати рабів, продавати дітей. Це було жах, що тоді робилося 1667 року в Криму. Ну, це Сірковщина, доба Сірка, що трьох рабів здорових, молодих віддавали за золоту монету. Також віддавали дітей, і тут почалася індустрія краси. Ви ж не забувайте, що дівчат на всіх не вистачить. Що мамки йшли в основному, яка проблема? Проблема була продати таких, як ми з вами.
Так, почекайте, Славко.
40, ага.
Зараз ми робимо камінь.
Ага.
Так. Ви тримаєте цей, продовжуєте розповідати.
Ага. Розказувати сюди в камеру. Власне, проблема в тому, щоб продати таких, як ми з Дмитром, по 50-літніх козацьких рабів сивих. Для того існувала ціла індустрія краси. В тому числі на узбережжі Криму, в Білогорську сучасному було багато цих бань, цим займалися. Власне, відмакали наші козацькі раби там. Їх голили, знімали волосся, як правило, з вусів, з бороди треба було рослинність сиву прибрати на якийсь час. Завдання яке було? Щоб місяць-два раб виглядав нормально. Щоб не перло з нього сиве волосся. Іде?
Угу.
Та ж мамка на 30 років їй десь було, рожала ж вона 7-8 разів в середньому, як пише Евлія Челебі. Спробуйте з цієї мамки зробити дівчину. Власне, те саме завдання ставилося перед індустрією краси, що зараз. От зробити з мамки дівчину. І це непогано робилося, ми от старі люди, нам якось про це незручно казати, але я скажу, що в банях все можна було відновити, шатенкою пофарбувати, хною наполовину з дубовими горішками фарбували в шатенок, як правило.
Кісточка айви, ви ж знаєте, вона йде від ряблої шкіри. Ну, ви ж всі, власне, жонаті чи заміжні, всі знаємо за індустрію краси багато чого від спільного життя. Що оці от масочки робили з кісточки айви, вони стягували шкіру. Головне, бо єдиний секрет, як вони груди піднімали питання. Ну, те, що використовували ж уже косметику, рум'яна широко, білила використовували, це ясно. Але ж дуже сильна була індустрія інтимної косметики. Важливо ж було оновити статеві органи натурально. Все це робилося дубовим горішком, робилося квасцами. Це і зараз в інтернеті рекламується, як ви знаєте, ці препарати, дубовий горішок і зараз продається із риском для свого здоров'я жінки використовують дубовий горішок. Чому все-таки офіційна медицина не радить, що все-таки знищується слизова. Але з таких дівчат, каже, робили неповнолітніх, щоб всі, воно їх же ж не роздягали. Вони, і головне, бюст, не ясно одне, як от робили груди, як апельсини. Це якась була секрет, але я думаю, що все-таки робилося це дуже просто. Через обтислі жупани, вони ж були в обтислих розписних кафтанах, стояли в дорогих, і, мабуть, просто кроєм одягу, бо все-таки, ну, нема. І сучасна індустрія краси не знає способу без хірургії підняти бюст. І отаких от неповнолітніх дівчат продавали. Потім господар бачив, що мамці вже далеко за 30 років, що вона вже давно жила і живе цим життям. Ну і каже, а фальшиві довідки їм видавали, я теж зараз не можу гляну без шпаргалки, гля, як цих звали, Кабіле, Алькабіле. Алькабіле бабки-повивальники, фальшиве дівоцтво видавали довідки. І всім це займалися, слава Богу, не татари. Татари були чесними ще в 17 столітті. Мешканці Анатолії з Кайсерії цим всім займалися. І він каже, що да будет, каже, попадет в єресь той, хто таке купує. Власне, Евлія Челебі погано ставився до работоргівлі, він був правовірним мусульманином, і він погано ставився до роботи. Він розумів її соціальну і економічну необхідність, і політичну, але як людина приватно, єдине, може, хто його цікавив, це хлопчики раби, бо він такий був, як і всі османські інтелектуали, гомосексуалістом. Але до рабства він ставився погано, приводить приказку турецького народу: хай буде проклятий в іншому мірі, в іншому світі той, хто торгує людьми, рубає дерева і псує камінь, і ще ріже корів. Ну, османи ж не хотіли всього будівництва, вони хотіли лишити землю по собі, таку, на яку вони на неї прийшли. Як ви розумієте, це ж Османська імперія, це боротьба османів проти греків, насправді. Ну, от така от розкішна історія. В кінці я можу вам розказати за Суфія Кримського. Це от мені дуже подобається цей анекдот. Я думав, що його Дмитро розповість, але я думаю, що він через свою нову позицію кардаш казака побоїться. Це Евлія Челебі приїхав, побачив Суфія, каже: чоловік, ти мусульманин? Каже: ні, я суфій. Ну так же, каже, же є ж мусульмани, тоді якщо ти чоловік, якщо ти мусульманин, скажи нам, кто, говорит, был отец и мать пророка Мохаммеда?
Ну, каже, я, говорит, не знаю, не хочу тебе давать ложную информацию, но у пророка казаков Исы мать Марьям, а отец очень добрый, как рассказывают казаки, поэтому они в него верят. И он говорит, люди, и вот это говорит крымский мусульманин, що все-таки наші 600 тисяч ясиру за малим уже обернули на істинну віру кримських татар, ще б трошки, але, на жаль, москвини нам не дали цього зробити. Отака от історія, Дмитре.
Амінь, браття і сестри.